Доброго дня, дітки! Сьогодні ми знову будемо подорожувати країною звуків. Усі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти. Знову нас чекає гра, починати вже пора. Дивіться, дітки, уважно на зображення і назвіть, що або кого ви бачите. Чарівна паличка нам допоможе, на що вона вказує, те і називаємо. Кавун, курка, клоун, кенгуру, папуга, муха. Який звук повторюється у всіх цих словах? Правильно, звук У. У всіх словах, назвах предметів вимовляємо та чуємо звук У. Звук У голосний, позначається червоним кружечком і вимовляється він вільним видихом повітря через рот. Звук У позначається літерами. Ось розглянемо. Велика літера У та маленька літера У. Сказав горобчик, букву У боюсь я дуже, тату. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. А тепер давайте згадаємо, які слова починаються на звук У. Повторюйте зі мною. У. Удав. У. Усмішка. У. Учитель. У. Учень. У. Україна. У. Устілка.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
А зараз пограємо в дидактичну гру «Знайди місце звука у слові». Вам потрібно розглянути картинку, сказати, хто зображений, назвати слово та визначити, де знаходиться звук. На початку слова, в кінці слова або всередині слова. Кого ми бачимо? Хто це зображений на малюнку? Так, удав. Де знаходиться звук У? На початку, всередині чи в кінці слова? Так, звук У знаходиться на початку слова. Хто це? Це какаду. Давайте разом скажемо какаду. Це де знаходиться звук У? На початку слова, всередині слова або в кінці слова. Так, звук У знаходиться в кінці слова. А це що зображено? Так, цибуля. Давайте разом скажемо це слово цибуля. Де знаходиться звук У? На початку, всередині або в кінці слова? Так, звук У в цьому слові знаходиться всередині. Які ви молодці, впоралися із таким складним завданням. З якою буквою ми сьогодні з вами, дітки, познайомились? Так, правильно, з буквою У. Все робили ви старанно і активні були всі. Працювали ви немарно, отже, просто молодці. На цьому наше заняття закінчується. Дякую вам за роботу. Ви гарно попрацювали. До побачення!